Всім привіт! Мене звати Оксана, я векторна ілюстраторка і зазвичай свої ілюстрації я створюю саме на iPad. І нещодавно я обирала собі новий iPad для малювання. Тому це відео, а також наступне відео на каналі в нас будуть про iPad. Це відео буде таке більш теоретичне, ми з вами в ньому поговоримо про те, як обрати iPad для малювання, на які параметри варто звертати увагу і що варто враховувати. Сподіваюся, що це відео буде особливо корисним для тих, хто обирає свій перший iPad. Під відео також будуть тайм-коди для зручності до кожного пункту, який ми будемо з вами обговорювати. Тому, якщо потрібно, будь ласка, користуйтесь. Ну а вже в наступному відео буде мій відгук на новий iPad, такий вам тут маленький спойлер. Також на новий Apple Pencil Pro. Ми з вами порівняємо його з моїм старим iPad, в тому числі подивимося на прикладах, що і як працює в програмах для малювання. Тому, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Але почати я хочу взагалі з питання, чи так той iPad вам насправді потрібен. В інтернеті є багато різних відео, де художники демонструють, як вони майстерно і при цьому так дуже естетично створюють свої шедеври на айпадах. Хоча насправді для діджитал-малювання є купа різних інструментів. Це і графічні планшети-дощечки, це і графічні планшети з екраном, які підключаються до комп'ютеру, це також і ноутбуки-трансформери, наприклад, з сенсорним екраном, на яких можна малювати стилусом. Ну і також планшети на Android зі стилусом. Але чомусь саме на цих айпадах світ, мов зав'язаний. Чому так? Звісно, що, як і будь-який пристрій, iPad має свої плюси і мінуси. Але є кілька вагомих переваг, за що художники так люблять айпади. І, на мою думку, головне – це поєднання мобільності та якості роботи. Ви можете використовувати iPad вдома чи в офісі, а можете брати його з собою. Можете малювати за столом, а можете просто тримаючи iPad в руках. Та чи хоч взагалі в ліжку. І все це без зайвих дротів навколо. Зручно? Ну так, навіть дуже. І як для такого маленького пристрою, айпади мають хороші показники і характеристики для роботи з графікою. Це і якісна кольоропередача екрану, і пенсіл, який підтримує і натиск, і нахил, ну і також великий вибір програм для малювання, як растрових, так і векторних. Тому так, iPad – це дуже зручно. Але весь цей маркетинг навколо інколи створює враження, що взагалі одного лише iPad може бути цілком достатньо для повноцінної роботи.
Їх зараз роблять досить потужними, і окрім пенсілу, до них ще можна придбати клавіатуру і зробити собі такий майже ноутбук. Але це не зовсім так, тому що iPad – це як смартфон з великим екраном. В нього інша операційна система, не така, як на комп'ютері або ноутбуці. Тому програми для iPad вони часто урізані, мають набагато менше функцій, тому що адаптовані під планшет. iPad вам може бути цілком достатньо, якщо вам просто, наприклад, потрібно намалювати ілюстрацію і викласти її в Instagram, або ж надіслати замовнику. Хоча на практиці ілюстратору часто доводиться виконувати ще багато якоїсь такої додаткової дизайнерської роботи. Це може бути і верстка, це може бути і робота з мокапами, також потрібно, наприклад, оформлювати свої проєкти для портфоліо. Якщо ж казати про роботу зі стоками, то там потрібно мати справу з великою кількістю файлів, форматів, архівувати, прописувати ключові слова, робити симіляри. І все це на iPad лише робити зовсім незручно. І інколи навіть саму ілюстрацію доводиться допрацьовувати на комп'ютері, тому що на iPad просто в програмах не вистачає необхідних функцій. Тому iPad, він класний саме для процесу малювання. Він є крутим доповненням до комп'ютеру. Тому якщо ви тільки думаєте починати розвиватися в діджитал-малюванні, але у вас ще немає ніякої техніки і при цьому немає можливості купити все необхідне і одразу, і ви вагаєтесь, що обрати в першу чергу – iPad чи комп'ютер, то я би радила тут спочатку обирати комп'ютер, або ноутбук. До нього можна купити в комплект графічний планшет-дощечку. Це може бути, наприклад, планшет фірми Wacom. В них бюджетні моделі коштують як один Apple Pencil, але при тому вони досить якісні в роботі. І цей комплект надасть вам набагато більше можливостей для роботи. Ну а якщо, наприклад, розглядати комплект ноутбук і графічний планшет, то це може вийти ще й досить мобільно. Також нереалістично буде очікувати від iPad, що він буде працювати так само, як і великий екранний графічний планшет професійний, який підключений до потужного комп'ютеру. Ну, не дарма вся ця професійна техніка має такі великі габарити. І очікувати, що тоненький маленький iPad буде працювати так само, ну, як мінімум, нелогічно. Такий трішки довгий вступ в мене вийшов, але я вважала потрібним сказати про всі ці моменти, тому що хочу, щоб ви мали реалістичні очікування від iPad.
Бо я в інтернеті бачила чимало відгуків, де художники писали, що от вони купили собі iPad, який коштував дорожче, ніж їх екранний професійний графічний планшет, але вони розчаровані, бо незручно на ньому працювати, iPad маленький, екран на ньому слизький, пенсіл важкий, програми всі урізані, ну і взагалі все погано. Ну, мені здається, що тут, по-перше, варто враховувати справу звички, що потрібно дати собі час звикнути та адаптуватися до нової техніки. Ну і по-друге, треба розуміти, що сама по собі висока ціна на iPad, вона не є підставою і гарантією того, що він тепер має вам працювати краще, ніж якийсь там екранник. iPad, перш за все, це багатофункціональний пристрій для широкої аудиторії. Він не був створений спеціально для художників. Це просто <laughs> смартфон з великим екраном. І як для такого гаджету, він з задачею малювання справляється досить навіть непогано. Коротше, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, що я маю на увазі. Тож давайте вже переходити до обговорення характеристик самих айпадів. Серед айпадів у нас існує 4 лінійки. Це iPad mini, просто iPad без додаткових слів, iPad Air та iPad Pro. В принципі, будь-який з цих iPadів вже може підійти вам для малювання, тому що зараз сучасні моделі вже всі підтримують Pencil. Але все ж таки між цими айпадами є певні відмінності, головними серед яких є розмір, тобто діагональ екрану, пам'ять та потужність. В свою чергу, кожна характеристика буде впливати на ціну. Ну і відповідно, чим вище буде лінійка, тим кращі характеристики матиме iPad і тим дорожче він буде коштувати. Тому, напевно, на першому місці при виборі iPad буде все ж таки питання ціни. Як варіант економії, можна також розглядати модель не останнього року випуску, а щось з минулих років, якісь попередні моделі. Ну а якщо хочете ще більше зекономити, то можна думати, щоб придбати вживаний пристрій. В принципі, техніка Apple, вона досить стабільно працює роками, тому якщо ви будете обирати якусь таку більш-менш потужну модель, це може бути або Air, або Pro, і якщо ви знайдете таку модель в хорошому стані, їй буде лише там 2-3 роки, то такий iPad ще послужить і вам. Ну і давайте детальніше розглянемо кожен параметр окремо. І почнемо з діагоналі екрану.
iPad mini – це найменше серед iPadів, і вони мають діагональ екрану 8,3 дюйми. І на мою думку, цього все ж таки буде замало для зручного малювання. Плюс в цих моделей там ще є нюанси і по екрану, і по потужності. Тому я думаю, що як основний інструмент для малювання його краще не розглядати. Але якщо, наприклад, ви вже маєте такий планшет, то ви вже можете його використовувати для того, щоб вчитися діджитал-малюванню. Інші лінійки, вони вже мають більші розміри. І вони там плюс-мінус відрізняються в дюймах, але якщо так всі розміри узагальнити, то їх можна поділити на два таких основних. Це ті, що близько 11 дюймів, і ті, що близько 13 дюймів. І оце вже більше нам підходить. Але якщо за ці розміри казати, то який краще обрати – 11 дюймів чи 13? Ну і тут вже буде все індивідуально залежати від ваших потреб. І є такі кілька моментів, над якими я вам пропоную подумати, щоб ви могли зорієнтуватися і визначитися, яка діагональ підійде саме вам. І перший такий момент – це як часто ви плануєте брати iPad з собою. Якщо часто, то краще обрати 11 дюймів, тому що для 13-дюймового iPad вам потрібно буде мати і більшу сумку, і більше місця в тій сумці, ну і взагалі більшу вагу на собі носити. Якщо ж ви вирішите, наприклад, розкластись десь в кафешці, то для великого планшету потрібно буде і більше місця мати на столі. Ну і якщо навіть вирішите ви помалювати, просто тримаючи планшет в руках, то великий планшет не так зручно тримати, як маленький. Але ж якщо вам часто не потрібно брати iPad з собою, ви взагалі в основному працюєте вдома за столом, то сміливо можна брати 13 дюймів. Другий момент – це що ви плануєте малювати. Якщо ви плануєте малювати великі деталізовані ілюстрації з великою кількістю персонажів, заднім фоном, це якісь такі великі книжкові розвороти, то вам, скоріш за все, буде краще обрати 13-дюймовий розмір, тому що на великому екрані ви краще зможете побачити всю ілюстрацію загалом. Третій момент – це стиль малювання. Що я тут маю на увазі? Є художники, які люблять малювати такими великими розмашистими штрихами. Їм, от знаєте, потрібно велике полотно, бо їм на маленькому папірці тісно. То таким людям краще підійде більший розмір, 13-дюймовий. А є навпаки люди, які люблять дрібнити. То для таких буде достатньо і 11 дюймів.
Ну що, я сподіваюся, що ці моменти допомогли вам визначитися з діагоналлю, а ми переходимо до наступного параметру. Це вбудована пам'ять. Скільки ж тої пам'яті потрібно обрати, щоб вам її вистачило? Це буде залежати від того, як багато файлів ви збираєтеся зберігати на iPad. Можливо, вам потрібно, щоб завжди під рукою була велика база. А можливо, ви, окрім своїх ілюстрацій та малюнків, будете ще зберігати відео або монтувати якісь великі відео на iPad, то тут точно вам буде потрібно обирати пам'яті побільше. У мене ж на першому iPad було лише 128 ГБ, і мені цього цілком вистачало, бо я малювала вектор у програмі Adobe Illustrator, і там файли мої вони зберігалися одразу в хмарне сховище Adobe, тобто вони на планшеті в мене місця не займали, тому мені такої пам'яті цілком вистачало. На другому iPad в мене вже 256 ГБ, це був мінімум для тої моделі, що я обрала. Ну, одним словом, такої кількості пам'яті мені вистачає, бо я зберігаю на своїх пристроях лише ті файли і документи, зображення, з якими мені потрібно працювати в моменті для поточної роботи. А все, що мені вже не потрібно, все, що йде в архів, то я скидаю на зовнішній накопичувач і там їх зберігаю, щоб вони мені не заважали. Ну і таким чином не забивали пам'ять на iPad. Ну, це у мене так, а ви вже відштовхуєтесь від своїх потреб. Ну і третій параметр – це потужність. Вона залежить від процесору та оперативної пам'яті. Я зараз не буду заглиблюватися всі ці чіпи, ядра, їх характеристики. Тут просто варто зрозуміти таку просту річ, що чим вище буде модель, чим вища буде лінійка, тим, скоріш за все, буде iPad потужнішим. Тобто Air буде потужніше, ніж звичайний iPad, а Прошка буде потужніша, ніж Air. Ну і також, чим свіжіша модель, тим, скоріш за все, вона буде трішки шустріша за попередню. Ну, тобто, наприклад, прошка 22-го року, вона може бути трішки вже краща, швидша, ніж прошка 21-го року. Ну і якщо казати про малювання, то потужність тут буде грати велику роль. Чим потужніше буде ваш iPad, тим буде краще.
Тому що все це впливає на роботу програм для малювання, на відсутність затримки лінії, коли ви її проводите, ну і так далі. Ті, хто планує малювати в растрі в програмі Procreate, скоріш за все вже чули таку інформацію, що характеристики iPad, його потужність, вона також буде впливати на кількість шарів, які ви зможете створити в одному файлі при відповідному розмірі полотна. Але про це я також ще буду розповідати в наступному відео, я хочу там це все показати вам на прикладах. Ну і ще один параметр, про який варто згадати, це підтримка мобільного зв'язку, мобільного інтернету. Потрібно воно чи ні? Можливо, комусь потрібно. Мені, наприклад, не потрібно. Я в цьому сенсу не бачу, тому що інтернет можна роздати зі смартфону, якщо, наприклад, Wi-Fi немає. Смартфон завжди під рукою. Навіщо переплачувати ще за цю функцію в iPad? Я не знаю, я в цьому сенсу не бачу, тому я вважаю, що це саме та функція, на якій точно можна зекономити. Це були основні параметри iPadів, про які я хотіла розповісти, але, звісно, що окрім iPad для малювання нам потрібен ще й Pencil. Пенсілів зараз існує 4 види. І сучасні моделі, як я вже казала, сучасні моделі iPadів, вони в основному всі підтримують пенсіли. Але який саме з цих чотирьох, це треба дивитися конкретно в характеристиках до конкретної моделі, тому що не будь-який пенсіл підійде під будь-який iPad. Ну і трішки розповім про кожен пенсіл. Пенсіл першого покоління, він ось так у нас виглядає, має таку кришечку, під якою знаходиться штекер. За допомогою цього штекеру ми можемо законектити пенсіл з iPad, і також таким чином ми можемо пенсіл заряджати. Не обов'язково робити це від iPad, можна використовувати зарядку і перехідник. Цей пенсіл не має магнітного кріплення, щоб зручно його зберігати на iPad таким чином. Але він все одно чудово підходить для малювання, тому що він реагує і на натиск, і на нахил, чого, до речі, не скажеш про наступний пенсіл, про пенсіл з USB Type-C. Пенсіл з USB-C також має кришечку, під якою знаходиться штекер, тільки вже не Lightning, а відповідно USB-C. І цей пенсіл навіть вже має магнітне кріплення для зберігання на iPad, але він не реагує на силу натиску. Тобто він на кут нахилу реагує, ви можете імітувати малювання боковою стороною олівця. Але от регулювати товщину лінії за рахунок того, що будете натискати на пенсіл, ви не зможете, тому що в ньому просто немає такої функції.
Навіщо так зробили, я не знаю. Забили, забули і їм ніхто не напам'ятав. Тож такий пенсіл для малювання краще не розглядати. Пенсіл другого покоління та Pencil Pro, вони вже не мають ніяких ковпачків, і вони вже підключаються та заряджаються від iPad лише за допомогою магнітного кріплення. Це дуже зручно. Тепер ніякі ковпачки не будуть губитися. Ці пенсіли підтримують і натиск, і нахил, і також мають ще деякі додаткові функції, які можуть зробити процес малювання ще приємнішим. Наприклад, реагування на подвійний дотик. Його можна запрограмувати на iPad в вашій програмі на якусь швидку дію. І, наприклад, використовувати для того, щоб швидко перемикатися між інструментами, між пензлем та гумкою. В Pencil Pro додали ще і обертання, і стискання, і вібровідгук, але про це вже детальніше буде в наступному відео. Ну і ще пару слів про захист. Чи потрібно клеїти захисну плівку або скло на екран? Я, наприклад, не клею, бо у мене був такий чохол, який мав кришку. Ця кришка, вона захищала екран. Я, коли не користувалася iPad, він завжди в мене був закритий, тому я не бачу сенсу в такому випадку ще клеїти плівку. Наприклад, якщо ви оберете для себе чохол, який буде закривати лише задню стінку iPad, то, скоріш за все, тоді для захисту екрану краще буде щось наклеїти. Щодо малювання, за 4 роки малювання на iPad я не помітила, що пенсіл якось дряпав екран. Бо пенсіли мають досить такі кругленькі наконечники і вони екрану не шкодять. Але я ще знаю, що багато кому подобається використовувати матову плівку з ефектом паперу, яку в першу чергу клеють не для того, щоб захистити екран, а заради тих відчуттів, які вона дарує при малюванні. З такою плівкою пенсіл не буде ковзати по гладкому склу, а ви будете мати відчуття, нібито малюєте на папері олівцем. І при цьому ще будете чути таке приємне шарудіння. Я таку плівку не пробувала, але те, що бачила на відео і чула, як вона шарудить, мені ці звуки не дуже подобаються. Вони навпаки мене більше дратують. Я вже, в принципі, звикла до слизького екрану, мені і так норм. До того ж, ця матова плівка має ще й деякі мінуси. Вона може трішки з'їдати кольори, збивати контрастність, але насправді це дрібниця в порівнянні з тим, що об цю плівку стираються наконечники на пенсілах. Тому розраховуйте, якщо ви вирішите користуватися цією плівкою, скоріш за все вам доведеться запастися ще й додатковими наконечниками.
Ну що ж, підсумуємо це відео. Яка моя суб'єктивна думка? Який iPad обирати для малювання? Обирайте той iPad, на який у вас вистачає коштів. Якщо є можливість, беріть більш-менш свіжий Air або Pro. Новий або вживаний в хорошому стані. Звичайний iPad він також може підійти, якщо потрібен більш економний варіант. Але розраховуйте, що він буде не таким потужним, тому в програмах можуть бути деякі затримки, і також, якщо ви будете користуватися Procreate, то ви там будете досить обмежені кількістю шарів. Міні краще, на мою думку, взагалі не розглядати. Діагональ екрану 11 дюймів. Це вже такий універсальний розмір і буде досить компактний, і при цьому вже зручно на ньому буде працювати. До речі, у мене якраз такий розмір. Можете просто порівняти його <laughs> пропорційно зі мною. На жаль, 13-дюймового в мене немає, щоб показати вам в порівнянні їх разом. Пам'ять 128 ГБ вже може бути достатньо, якщо не зберігати багато файлів на iPad. Пенсіли тут вже дивіться, який буде підходити під конкретно вашу модель iPad. Для малювання підходять всі пенсіли, окрім з USB Type-C, тому що він не реагує на натиск. Ну що, я сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисними та стануть у нагоді. Якщо ще залишилися якісь запитання, то запрошую в коментарі. Також можете поділитися своїм досвідом, яку техніку ви використовуєте для діджитал-малювання або використовували колись, що вам в ній подобалось, що вам в ній не подобалось. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемося в нових відео.